Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами заглянемо до бабусиної скрині та побачимо, що ж там є. Скільки тут всього цікавого. І хустки, і рушники, і вишиванка. Вишиванка називається тому, що вона вишита, і кожен узор має свою велику силу. Вишиванка, малята, це символ українців, і ми з вами сьогодні будемо теж робити вишиванку. Для цього нам потрібні кольорові фломастери та заздалегідь вирізані білі сорочки. Ось така для хлопчиків і для дівчаток. Ну що ж, до роботи!
На-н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 а. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Україно моя, вишиванко, ти мій біль, моя мука і доля. Я без тебе, як день без світанку, я без тебе, як жайвір без поля. Вишиванко моя, вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далекий Карпат полонянка, ти Дніпра мова хвиля жива. Я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, та зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі. Україно моя, вишиванко, ти тернова моя голубінь, хай зориться навіки твій ранок і серпневого дня височінь. Вишиванко моя, вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра мого хвиля жива. Я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, та зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі. На-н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 а. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на.